Далі на зв'язок виходить оператор наземних роботизованих комплексів. Це батальйон Black Sea, бригада «Спартан», псевдо Ной. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю.
Ну, ми зараз обов'язково поговоримо про оперативну поточну ситуацію, але е, перше, про що хотілося б вас розпитати, це збір. Власне, вже зараз з'явився код на екрані, там чітко написано «збір на багі», але цього нам замало, я думаю, для аудиторії, для того, щоб їх змотивувати, щоб люди розуміли, були свідомі, на що саме, і яка нагальна потреба є от в тих багі, про які там е, написано. Розкажіть в кількох словах.
Все дуже просто. В принципі, як і про, про, впродовж довгого часу, основна проблема при заїзді-виїзді з позиції – це швидкість. Швидкість і маневреність. Доставка, під'їзд, підвіз, все, що завгодно, це відбувається на або автомобілях, або на багі. Власне, тому ми збираємо на багі, яке дуже допоможе нам у виконанні наших бойових задач. Це дуже-дуже важливо.
Бачите номер картки, бачите ку ар-код, кому як зручніше. Якщо ку ар-код ось так наводите, включаєте камеру і далі він переадресує на банківський додаток, який у вас уже є, якщо він у вас є. Якщо незручно, зробіть це через номери картки. Зараз немає малих донатів. Я це кожен раз як мантру повторюю. Навіть як одна гривня, вона важлива. Вона вкупі зробить свою справу. Тому долучайтесь, будь ласка, тим більше бачите, повітряна тривога вже шириться. Щоб цього було менше, треба хлопцям на фронті допомагати.
Покровський, нар... Покровський е, напрямок, очевидно, та наскільки динамічно ситуація змінюється, як вона змінилася в зоні вашої відповідальності, власне, е, там, де перебувають, перебуваєте ви і побратими, упродовж останньої доби, давайте оцей відтинок візьмемо.
Я би сказав, що вона не змінилася так сильно, як, можливо, змінилася ситуація для всієї країни з тими атаками, які були здійснені цієї ночі. У нас це постійний тиск, який відбувається щодня, щовечора, щоночі, тому якоїсь критичної різниці немає. Але від цього, знаєте, не легше. еф пі ві продовжують кружляти, росіяни продовжують лізти, і це відбувається постійно, цілодобово.
Ну, що ви бачите е, на своїй ділянці, там, де ви працюєте, які е, цілі ваші побратими знищували останнім часом?
Останнім часом це все так само піші штурми, які відбуваються, не знаю, там в, в ранішній час доби, стало, їх стало, в цілому їх стало, звісно, більше. От, вони продовжують навалами один за одним, хвиля за хвилею іти, по один, по двоє.
Іноді маскуються, іноді не дуже маскуються, тому це продовжується таким самим чином. І, в принципі, по цікавим ураженням, знову-таки, я думаю, що соцмережі і соцмережі батальйону теж вам допоможуть подивитись, що саме, як саме уражається. Там цікаве відео.
Ем, якщо говорити про ворожі реби і ворожі дрони, по-перше, наскільки вони сильно дошкуляють, наскільки інтенсивно росіяни їх використовують, я про безпілотники, звичайно, говорю, ну і, власне, якою тут є динаміка?
Е, Скажу, що е, реби дошкуляють, певно, менше, принаймні по е, нашому напрямку. Це, якщо є проблема, то вона тимчасова, да? Тобто реб не може працювати дуже довго, а, тому це можна перечекати і продовжити працювати. Те, що стосується еф пі ві-шек, то еф пі ві-шки працюють постійно. На жаль, за, зараз ситуація така, війна змінилася таким чином, що еф пі ві-шки – це постійна реальність, з якою доводиться якимось чином боротись, а іноді просто спів, співіснувати, тому що оптика є оптика.
Реби впливають на ті безпілотники, які у повітрі, а от чи впливають вони на наземні роботизовані комплекси, на якому ви працюєте, на яких ви працюєте?
Давайте залишимо це питання без відповіді. Але я так скажу, що навіть в обох випадках, як я і зауважив, РЕБ – це не така проблема, бо навіть якщо він є, то він працює певний час і далі може працювати після цього.
Ну, але якщо загалом говорити про наземні роботизовані комплекси, то м, які задачі вони зараз виконують? Тому що збираємо ми зараз не на, ре, не на е, наземний роботизований комплекс, а на баги. Тобто одне іншого не виключає. От що робить ваш роботизований комплекс?
Абсолютно точно. Ну, дивіться, роботизовані комплекси, принаймні у нас в основному займаються логістикою, це е, остання миля, да? Тобто ми доставляємо буквально до позицій, е, і доставляється абсолютно різне, але ми збираємо нам на баги, бо якось треба е, робити доставку до цієї останньої милі. Да? Тому е, ми лише частинка в е, загальній логістиці, е, важлива частинка, я сподіваюся, але тим не менше. От, е, то да.
Ну,
Кажіть.
Прошу, прошу, прошу.
Прошу, прошу.
Е, ні, а, дивіться, е, тобто ми займаємося логістикою, е, власне, від наших позицій до позицій е, людей, які працюють, і е, доставляємо різне від там провіанту, боєприпасів е, до якихось більш, більш цікавих речей. Е,
Ну, наземні роботизовані комплекси – це е, відносно нове явище. Е, не всі ще розуміють, що таке е, ен ер ка, тому ми от розшифровуємо весь час. Не всі розуміють, як вони виглядають, куди вони їдуть. От недавно було відео, де е, такий роботизований комплекс загубив е, гусінь, і якийсь місцевий житель, просто ризикуючи своїм життям, допомагав йому доїхати до точки призначення.
Оскільки це новий вид, я не знаю, зброї, транспорту, озброєння, наскільки вони ще недосконалі і наскільки швидко вони змінюються?
Робота технічна по загалом по ен ер ка велась доволі давно, тобто в якійсь формі вони існували там і в дві тисячі двадцять другому році, от, але постійно розвивалась, звісно, і різноманіття і прогрес за ці роки досить великий. От, але, як і все, є куди розвиватись. Звісно, що ці рішення робляться різними виробниками, і у когось краще, у когось трошки гірше, але в цілому прогрес іде, і, і ними можна вже працювати. Скажімо так, порівняно з тим, що це було, було кілька років тому, цим вже можна працювати, і є напрацьоване рішення.
Чи правильно зробити висновок, що ну, фактично ось цей поступ технологічний, зокрема, який ви маєте, він є можливий тому, що це все використовується на практиці, простіше кажучи, тому що країна у війні. І як би це не звучало, ну така реалія. Чи, чи правильно от такий висновок зробити?
Е, Давайте так, я е, просто скажу, що е, вітчиз... ен ер ка вітчизняного виробництва е, мають значно більше практичних рішень, які можна використати, ніж закордонні. Да, тобто у нас є спосіб, мож, мож, можливість порівняти, якщо там закордонні можуть бути більш вилизані, якісно виготовлені, десь, можливо, додані якісь красиві речі, але практичніше все одно наше, тому що люди розуміють і мають прямий фідбек від підрозділів, з якими вони співпрацюють.
До речі, часто даєте фідбек, ось те погано їде, те не так працює, бо ось недавно, може, ви теж бачили ці, може, ви теж бачили ці новини, здається, підрозділ третьої окремої штурмової бригади проводив змагання між виробниками, які мали в польових умовах не бійці, які до всього звикли і до всього готові розрулювати будь-які ситуації в бойових умовах, а ні, виробники.
Регулярно.
От вони таке придумали, от і позмагайтеся. І там я знаю, що було дуже багато розчарувань від самих виробників, бо їхав заглох, не доїхав, щось там сталося, перестав працювати. От ви коли віддаєте свій фідбек, прислуховуються, дослуховуються, латають, міняють?
Буває по-різному. Загалом, це як і в будь-якій галузі конкурентній, є люди, які роблять, тому що вони вважають, як їм потрібно, а є люди, які працюють з кінцевим користувачем, тобто в даному випадку з нами, і впроваджують ті рішення, які дійсно будуть корисними і допоможуть нам виконувати наші задачі. Тому буває по-різному. Але, на щастя, на щастя, є виробники, які ставляться до фідбека правильно і впроваджують ці рішення.
Ну і є ще одне, на щастя, це активна аудиторія, ті люди, які підтримали сьогоднішній наш збір. Він, правда, не закритий, ну, бо дійсно там є певний, скажімо так, обсяг у нього, певна підйомність і, можливо, такий, там, образно кажучи, вантаж не піднімають за один раз, але
тридцять п'ять тисяч надонатили, поки ми з вами говорили, лише,
та, це за умов відсутності світла у багатьох і Та, і недоступності прямого телевізійного етеру.
на жаль.
Давайте пам'ятати просто, в якій реалії теж люди перебувають. Це за таких умов ми маємо плюс тридцять п'ять тих тисяч і...
Ми всім вдячні, кожному за кожну буквально копійку.
Та.
Хто буде дивитись пізніше, так само долучайтесь, там треба зібрати мільйон, багато. Тому от зараз будь-який внесок, він має значення. Спасибі всім, хто долучиться. Спасибі вам, Ною. Це оператор наземних роботизованих комплексів батальйону Black Sky бригади «Спартан» був у нашому ефірі.